Єновина, друзі. Путін з переляку запропонував Трампу концепцію завершення війни. Конференція відновлення в Римі та Білорусь. Дослухайте до кінця. Сьогодні відбулася зустріч Рубіо та Лаврова в Азії. Ну, несподівано, ніхто про це не знав. І після цієї зустрічі не було інформації. Зараз є вже інформація від Рубіо. Він сказав, що, ну, вони дуже розчаровані тим, що Росія не пішла на припинення вогню і завершення війни. І Трамп дуже розчарований. Але відбулася конструктивна розмова, детальна, 50 хвилин вона десь тривала. І Лавров, росіяни, ну, тобто Путін, вони запропонували інший підхід до завершення війни. Ну, взагалі, тому що вони говорили про війну. Далі Рубіо каже, що це інша концепція, ну, тобто, як це все відбувалося раніше, тобто йшли перемовини, да, припинення вогню, можливо, росіяни якось по-іншому це бачать зараз. І він каже, що ця концепція не гарантує мир, але він її буде презентувати Трампу сьогодні. Він йому надасть. Якщо він йому надасть Трампу, то однозначно скоро ми дізнаємося, що саме запропонували росіяни. Але розмова була конструктивна, і далі Рубіо каже про те, що, ну, Трамп розчарований діями Путіна і росіян. І про що це нам говорить? А говорить це про те, що Путін, ну, категорично боїться тиску від Трампа. І це підтверджує ця нова їхня стратегія, концепція, яку вони хочуть запропонувати. Так, зрозуміло, вона буде опять з якимись там підводними каменями для України. Я одразу це кажу, це однозначно. Але це говорить про те, що якщо Трамп говорить, що от там ми введемо санкції, я підпишу цей закон, вже відновилося часткове постачання зброї, це одразу, одразу росіяни на це реагують, розумієте? Одразу. Тому що вони розуміють, чим далі, тим буде гірше, а це означає, що економіка знаходиться в дуже серйозному падінні, і вони це розуміють і бачать, і надовго їх не вистачить. Так, це може бути ще така гра про те, що я вчора розповідав, що Нью-Йорк Таймс писало, що вони просто затягують час. Але навіть в тій статті Нью-Йорк Таймс було написано, що Путін просто іде, тому що він готовий до наступу, він хоче далі наступати, але все одно, як вони завершаться, він має надію домовитись з Трампом і зняти з себе санкції. Тобто це говорить про те, що ці дії Трампа, навіть словесні, ще нічого не відбулося, вони дуже сильно б'ють по їхній економіці, і вони розуміють, що їм треба, ну, якось з Трампом говорити. Однозначно, нашій стороні українській зараз треба вести перемовини і з європейцями, і з американцями, якраз вони з Келлогом знаходяться в Римі, з Зеленським. Йому треба пояснити, що просто Путін Трампа може далі дурити для того, щоб затягнути процес ще на 3-4 місяці. А Трампу це не потрібно, тому що в нього вибори осінню, його будуть критикувати, якщо росіяни будуть бити по українським містам, так як це зараз відбувається. Тобто треба виходити активною нашою дипломатичною стратегією, тому що це показує, що не все так добре, як вони розказують росіяни, якщо вони через 2-3 дня після слів Трампа одразу прибігли, розумієте? Друге питання – це конференція відновлення в Римі, на якій є Зеленський, там є лідери. Дуже важлива конференція.
Ну, не все зроблено, що могли зробити. Є 10 мільярдів нібито інвестицій від компаній і держав, які будуть вкладатися в Україну, коли не зрозуміло, там не вказується. Є дуже серйозне рішення Єврокомісії, що 4 мільярди передають нам в бюджет підтримки. А я нагадаю, що в нас вже 10 мільярдів не вистачає доларів. А до кінця року, ну це моя думка, я думаю, мільярдів 20 точно не буде вистачати, тому Європі треба готуватись перекрити це все. А на наступний рік вчора Шмигаль заявив, треба 40 мільярдів доларів. Як я вам і говорив. Я казав 35-40, Шмигаль сказав 40 треба на 26 рік, тому що, ну, Україна не виживе. Ну і цих рішень поки що немає. Це рішення, як то кажуть, майбутнього. Також є важливе рішення 5 тисяч ракет від Британії для ППО. А знаєте, що мене от дивує от в цій конференції? Що ці ракети для ППО нам дають в кредит до 2019 року. Ну, тобто суму там мільярди фунтів дають до 2019 року. Від Європи теж частково дуже невелика частина гранти, в основному це кредити, все. Ну, я не знаю, що там в тій Європі думають. Ну, реально Україна не має можливості віддавати кошти. Нам 40 мільярдів треба на наступний рік, щоб хоча б вижити. Це не про розвиток, це про виживання. А вони далі і кредити пхають, і пхають, і пхають, і пхають. Ну, як на мене, це неправильно. Також відбудеться саміт коаліції рішучих. Дуже негативний сигнал, що там не буде Макрона і Стармера. А я раніше розповідав, що в них конфлікт в цій коаліції, тому що Макрон хоче діяти активно, навіть війська посилати в Україну, давати все Україні. Тобто в нього активна стратегія, а в Стармера стратегія чітко виконувати, що скаже йому Трамп. Ну, а Трамп, бачите, він мінливий. Він то хоче, то не хоче, то дає, то не дає. Ну і Стармер не хоче з ним сваритися, тому що в них зараз нормальні економічні відносини. Ну і Білорусь. Чому я сказав Білорусь? Тому що зараз в Білорусі масово залетають шахеди, і в нас є проблеми з ППО, і вони вже, знаєте, літають як в себе вдома по країні. І от зараз якраз Зеленський є в Римі, говорить з Келлогом. Треба говорити, ну тобто вчиняти тиск на Білорусь, щоб вона не пропускала ці шахеди. Тим більше в Келлога з Лукашенком були відповідні зустрічі, теплі зустрічі, як ми про них розповідали. Ну, ви пам'ятаєте. І, ну, взагалі Європу і США застосовувати санкції, якщо Білорусь далі буде пропускати ці шахеди. Ну, і є ще інший варіант. В цю гру можна грати двоє. Значить, і українські дрони можуть летіти через Білорусь. Ну, масово на територію Росії. Це ж теж фактор відповідний. Тому що, ну, це треба припиняти, тому що росіяни, знаєте, собі літають як в себе вдома вже в Білорусі, і в нас поки що тільки в нашому інформаційному просторі про це говорять. Тому це треба питання піднімати якраз от на цій конференції, на саміті коаліції охочих і перед американською делегацією. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм в шапці профіля. Підписуйтесь.